Як тобі, Лілю, здається, що важливіше, погляд зсередини на події чи зовні?
На філософію зранку потягнула.
Є таке.
А, ну, я думаю, що саме сукупність цих ракурсів і дає повноту картини.
Згоден. Тому так цікаво і корисно дивитися на наше життя очима стороннього спостерігача. Як от американського блогера-мандрівника, який відвідав нашу країну, охоплену війною, і показав іншим, зокрема і нам.
Про пригоди зіркового тревел-блогера в Україні. Наш наступний сюжет. Подивимося на себе його очима. Думаю, нам сподобається.
Відомий мандрівник і блогер Пол Барбато зняв спеціальний випуск про Україну, аби розповісти світу, що означає бути українцем. На YouTube-каналі Пола понад три мільйони підписників. Блогер відвідав більше сімдесяти країн і зафільмував сотні ексклюзивних відео про життя людей у різних куточках планети. На думку Пола, саме такі чесні розповіді про нетуристичні місця допомагають сучасній молоді заповнювати прогалини у знаннях географії. В Україні мандрівник відвідав Львів, Київ та деокуповану Київщину.
Взагалі-то я не планував поїздку в Україну, не кажучи вже про подорож під час війни.
Originally, I was not planning on going to Ukraine, let alone anytime soon, let alone during a My friend Matt that I met at Geography, talent manager, you know, and then one day he hit me up and said, "Hey Barbs, I was like, this trip is gonna happen almost at the one year anniversary from when the war started.
Проте один мій давній знайомий, фанат географії, український талановитий менеджер, наполіг, щоб я зробив спеціальний епізод про Україну. Адже наближалася річниця з початку повномасштабної війни, і я вирішив поїхати.
So I had to work with
Барбато говорить, що з міркувань безпеки тримав у секреті всі подробиці свого перебування в Україні, поки не відзняв весь матеріал і не повернувся у С Ш А. Найбільше блогера вразив той факт, що повномасштабна війна не паралізувала країну, а навпаки, змусила українців об'єднатися і адаптуватися до викликів. У спеціальному українському епізоді Пол Барбато показує своїм глядачам наслідки злочинів росіян у Бородянці та Ірпені, розповідає, як українці захищають пам'ятки архітектури, знайомить з традиційними стравами і зустрічається з відомими діячами культури та спорту, шеф-кухарем Євгеном Клопотенком, лідером гурту «Антитіла» Тарасом Тополею, олімпійським чемпіоном Жаном Беленюком. На запитання Пола, що означає бути українцем, герої відео відповідають просто: це бути сильним, вільним, незалежним і тримати рівновагу, незважаючи ні на що. Наразі епізод про Україну на каналі Барбато набрав майже півтора мільйони переглядів. Коментуючи відео, глядачі з різних куточків світу висловлюють величезну підтримку українському народу і обіцяють обов'язково приїхати у мирну Україну.